Я Грандашевська Аліна Анатоліївна, вчитель географії НВК номер 9 імені Аліма Мироновича Трояна. Перед вчителем стоїть завдання зробити так, щоб навчання було не примусовим, щоб воно дотувалося внутрішніми потребами та бажаннями учитися, володіти новими знаннями. Тому у своїй діяльності я використовую інноваційні методи навчання і презентаційні комп'ютерні технології для того, щоб зацікавити учнів та розвивати їх мислення та світогляд. Адже використання презентаційних методів навчання дає змогу виявити здібності кожного учня, зацікавити предметом, реалізувати ідею співпраці вчителя і учня. У шостому класі під час вивчення теми забруднення довкілля та його охорона була проведена робота в групах, де учні розглядали проблему великих міст і отримували однакове завдання. На аркушах паперу зобразити два міста: місто сучасне з усіма його проблемами та місто майбутнього, де ці проблеми мінімізовано. Після використання завдання кожна група презентує та пояснює свої малюнки. Під час вивчення у восьмому класі теми лісостеп клас, об'єднавшись у групи, використовуючи типовий план, досліджують свою проблему. Клас поділений на три групи. Перша група оформлювала свої дослідження в таких опорних схемах, де перша група досліджувала фізико-географічне положення, друга група рельєф та корисні копалини та третя група клімат. А також у восьмому класі під час вивчення теми фізико-географічне районування діти підготовлювали проекти, які також презентували своїм однокласникам під час уроку. Також у 10 класі та на тему Великобританія та Німеччина учні готували також проекти, які вони презентували своїм однокласникам. У 10 класі при вивченні теми Японія, Індія та Китай я використовую презентації, комп'ютерні технології для того, щоб зацікавити учнів новою для них інформацією, розширити їх світогляд і краще показати культуру тої чи іншої країни. Переконана, що завдяки інноваційним та презентаційним методам навчання можна виховати творчого учня, бо те, що я чую, я забуваю, те, що я бачу, я пам'ятаю, те, що я роблю, я розумію, говорив великий філософ Конфуцій.